Четвертий номер, капітан команди Денис Проценко. Не грає Овчаров. Овчаров пробиває, Денис забиває! Ось таке святкування. Все сам зробив, тут чекали передачу, не знаю чому. Позиція класна, і Денис не розгубився, тут подивився, підробив м'яч, дивимось повтор. І з 10-метрової позначки тут майже забиває точним більярдним ударом. Печили собі вагому перевагу ще в першому таймі. Підопічні Дениса Сичова. Кулік. І передача Овчаров, дубль! Четверта хвилина, знову Овчаров. Ну от перша результативна дія від Куліка. Давайте дивитися, повтор, помиляється тут. Айсблік Дніпро. Білик не влучає по м'ячу, але є добивання. Гуцуляк перехоплює м'яч, пробив. Ігнатов дуже грубо грає. Жовту картку отримує. Забирає м'яч, сам його тягне голкіпер. Айсблік, удар, але... Удари.
Прийомом м'яча не впорався. Можна грати момент. Віталій розганяє атаку. Класна передача. Момент забивати. Дуже довго думав тут Дмитро Садиков і втратив м'яч, ще й порушив право. Павлов побачив з протилежного флангу Білика. Той пробиває, непоганий удар. Там вже розпочалася. Повики. Це передача була. Але раніше м'яч вийшов. Момент, удар буде, ні, від воріт буде. Ти тут, ні, все ж таки не вдається відібрати м'яч. Є удар, пане. Литвинов відбирає м'яч, передача Албулу, тут дотик потрібен. Грибань відібрав м'яч, пробив. Хвилин зіграли. У другому таймі голів поки що не бачили. Але іншої думки. Арбітр Литвинов. Білик забивати! Литвинов є Садиков. Сам пробиває! Сергій забиває. М'яч. 3-0 рахунок стає. 27 хвилина. Сергій Литвинов. 3-0. Ну, це класно зробив і перехопив м'яч. Пашкін перед... Гуцуляк. Лагуновський, скидка до... Тут також чисто. Тут двічі в епізоді якраз таки. Засильно, а тут Пашкін, вихід віч-на-віч буде. Встигає. Лагуновський, дуже невдала передача Албулу. Є Садиков зліва, є удар. За м'ячем потім. Хоп, невеличкий ступор, знову побіг і... Битий, битий, забити потрібно. Відібрати м'яч, Кулік. Донецький. Рибань удар і Кулік. Пашкін, Пов на дальній стійці. Кулік. Сам тягне м'яч від хет-трику. Сьомий номер. Мегія, тут хто? Забиває Дмитро Пашкін. 3-1. Не знаю. Інтрига це. У нас менш ніж 3 хвилини залишається. 2:55.
На своїй половині поля приймає м'яч Дмитро Пашкін. Сам його протягнув. Стояв на ногах. У боротьбі проти Овчарова, до речі. Павлова. Садиков. Ліги. У нас Острів та Фелічта Флауерс розпочинали. Якраз таки колектив Тарновського для того, щоб дуже складно пробити гострий кут. Ось передача є, момент, Пашкін! У стрибку ще й п'ятою пробити. А час на атаку ще є. Ленецький бити, бити потрібно. Є удари, є забитий м'яч від Павла Ленецького на останніх секундах цього протистояння. 4-1, ну це крапка. Перемагає Мега в цьому поєдинку. Перемагає з рахунком 4-1. 10 балів набирає команда. З чим ми вітаємо Мегу, ну, а Ice Blik Дніпро залишається 4 поєдинки для того, щоб здобути якісь бали взагалі в першій лізі. Друзі, всім дякую за увагу, всім дякую, хто дивився ці матчі першої ліги. Наступні матчі вже за тиждень, в суботу, як завжди, стартуємо з вищої ліги. Неділя — це матчі для першої ліги. Всім тихого, мирного неба. Дякую, до побачення.